Привіт, друзі! З вами знову Ігор, і ми продовжуємо зачищати Clair Obscur Expedition, і сьогодні в нас на черзі нова локація. Сподіваюся, це відео буде вам корисне. Зараз треба подивитися, знайдемо один коаліційний предмет. На фоні ігор на стрімі буде щось коментувати, я гадаю, все буде зрозуміло. А кому не зрозуміло, пишіть в коментарях під цим відосом. Ну і також не забувайте заходити до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Посилання буде в описі під цим відосом, як і на всі інші мої канали. Дякую за увагу, приємного перегляду. О, там які потужні хлопці.
Nice.
Useful.
О, цю штуку можна вибити. Я не записав, як я сюди прийшов, ну хоч покажу, де це від прапора йти. Ось прапорець. Ну, тобто перші вороги від прапору вниз. Бійка за бійкою. Їх нібито нічого не повинно дропатись цікавого, але ми попробуємо. Нам до цих.
Oh, lovely.
Зараз як накачаємось. дев'яносто дев'ятий рівень не за горами. Ще кілька днів. Так би побільше і почастіше стрімити. Ага. Заберемо це, що вони охороняють. Ні. Лаза якась мошкара.
What have we here?
Чудовенько. Ну і назад.
Great.
Там ще хтось ходить, може, треба їх побити буде.
Nice.
Потім це заберемо. Угу. Це в нас все є, тільки хіба що кращого рівня куплювати. Куплювати.
Great.
Ніц. Ну ви зрозуміли. Хоу. Та собака! Краще трошки не дострибнути. Оу.
Nice. Useful. Great.
Давно хроми не зустрічали.
An advantage.
Мабуть, це вихід з локації, я так розумію. Тут. А там щось було, але туди, мабуть, я так не залізу. Це на... назад будемо йти, навірно. Мабуть.
Нам, значить, сюди падати. Значить, попереду бос Сімон. За нього ачівка і жопа надіраловка повна. Тут можна накачатися, до речі, побігати, якщо що, пофармити. Непогана локація для фарму.
Тут, до речі, буде бій з фінальним босом, як я вже написав, і як ви вже зрозуміли.
Як то кажуть, хоч помацаємо боса.
І конкретно тактика і сам процес бою з босом буде в окремому відосі на цьому каналі. Гадаю, десь під кінець цих гайдів я випущу. Може, комусь буде корисно.
Час отримати по сраці.
Я показував вам нагороду за боса і дякую всім за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. І головне, не забувайте донатити на З С У. Біля мікрофону, як завжди, був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. Слава Україні, друзі!
А, я ще Джулі не забрав, мабуть.